Ну і Порошенко казав колись, що двадцять шостого жовтня має закінчитися війна.
Ні, Порошенко казав, що двадцять шостого жовтня він вважає, що будуть вибори, яких теж не було.
А, в цьому плані. І Тимошенко казала, що скоро закінчиться війна, і Бужанський казав, що закінчиться війна.
Не міг ти не згадати про Тимошенко. Угу.
Багато хто казав, що закінчиться війна. І у мене є подруга одна, яка...
Провидиця Слава.
Не, ні, вона, ну вона так вона вважає, що вона провидиться, але вона не провидиться, ніколи нічого жодного разу не вгадала. А, Микола Маломуж з нами на зв'язку, це генерал армії України, колишній глава служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки. Пане Миколо, добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, ну от служба зовнішньої розвідки все знає. Скажіть нам, коли закінчиться війна?
Е, ну, я чітко скажу, що гадання це на каву і гущі, на інше, і навіть всіх очільників, починаючи від президента, політиків, відповідно розвідників, вони нічого не мають варти, тому що все виходить з реалій, наскільки ефективно ми спрацюємо в тій або іншій ситуації. Маючи практику упередження п'яти фактично е, гострих ситуацій з Росією, самим Путіним і Медведєвим, це конкретні підготовчі дії. І вони тільки е, е, тоді визначаються, коли вони проведені, коли вони відповідно погоджені на всіх рівнях, а тоді вже можемо говорити про конкретні терміни. Ніхто сьогодні, навіть поважний Ребе Кам'янецький, якого добре знаю, він не провидець такий, що має сказати. Мессінг колись говорив, ну ми поки маємо, так сказати, поки такі детальні дані, але конкретики ніхто сьогодні не знає. Uh-huh. Тому я просто можу сказати з позиції вже і глибокого знання стратегічних питань, включаючи самого Трампа, його бомонду, Китаю, включаючи Сі Цзіньпіна і відповідно його радників, європейців, Ердогана, Моді. От є тренд сьогодні направлений на припинення бойових дій, в першу чергу обстріл мирного населення і бойових дій на фронті, з послідуючим, відповідно, рухом до мирного процесу, до заключення миру. А цей тренд, він повинен бути е, ґрунтовно опрацьований і підготовлений на всіх рівнях. З одного боку, це робота з американцями по конкретним проектам, це воєнна допомога раз, оперативна частина, яку ми не говоримо, два, економічна санкційна частина, включаючи вторинні різнопланові санкції, енергетику, три, і, відповідно, новий світопорядок, чотири. Оце коротка схема не тільки для Трампа і його оточення, але й для європейців, для китайців, для індусів, для турків, всіх інших, які фактично визначають світовий пріоритет. Я просто не повторюю, тому що вже ця ідея в свій час була, коли Трамп був перший раз президентом. І на закритих засіданнях форуму, це клуб лідерів країн світу, вже ці тенденції пропрацьовані. Недаром Трамп виступив ООН зараз, от буквально недавно, три тижні назад, сказав, що ООН не працює, механізми забезпечення безпеки припинення війни, тому виходимо в новий формат. І сьогодні, наскільки ефективно спрацюємо з командою Трампа, Всі кожен день, що він не міняв позицію, з командою європейців. Сьогодні особливо важливо з ін китайцями і зустріч, відповідно, Південної Кореї. Це буде один із е, фактичних кроків до миру. І наскільки ми зорієнтуємо світовий порядок на мир, а тоді всі об'єднано притиснемо Путіна, що він буде проявляти теж добру волю в лапках, відповідно погоджуватися на ті умови, які будемо ставити разом з нашими партнерами, і виходити на мир. Якщо ми говоримо ефективна модель дій, погоджена, системна у всіх цих форматах і цих країн і лідерів, це може бути два-три місяці, е, якщо оперативно, професійно і професійна команда працювати. Якщо, як сьогодні в різнобій, це те, що говорить Зеленський, це може тягнутися роками, і ми там готові два-три роки воювати, якщо це правда, тому що це говорить Туск, а не сам Зеленський. Але це сигнал, що е, дійсно передбачає таку затяжну війну. Я проти цього із сигналу і проти цього, відповідно, механізму. Сьогодні є всі фактори для того, щоб, працюючи ефективно з тими лідерами, які я сказав, вийти на мирний процес. В першу чергу припинити обстріли по населенню і бойові події на фронті, а тоді перейти до тла самого угоди. Оце сьогодні дорожня карта, якщо в трьох словах. А це велика робота. Ще раз підкреслю, без професіоналу високого рівня, що в нас не долучені, долучені три-п'ять менеджерів поїхали і нічого там, сказати, не провели. Не зустрілися, не підготували, це не працює. Треба, щоб воно працювало по оперативним каналам, переорієнтували Трампа за три місяці на підтримку все-таки України. Да, з якимись нюансами, зміною позиції під тиском Путіна, але все-таки позиція міняється. І процес до миру ми поступово формуємо. Але для того, щоб це було ще раз ефективніше, треба задіяти ще сотні-сотні людей, які мають вплив і на Трампа, і на Сі Цзіньпіна, і на всіх представників, так сказати, стратегічних країн, які визначають світові процеси, і з якими рахується Путін. В нього він тільки, я знаю, що особисто в тяжких переговорах реагує на критичні аргументи, на позиції потужних лідерів і на конкретні пропозиції, які е, він не може від, відмовити.
Угу.
Оце сьогодні основна модель. Тому всі передбачення там розвідки, екстрасенсів, реби, вони не мають сенсу, тому що все буде вирішуватися в процесі ефективних практичних дій.
Ну, американці, от американська сторона, я зараз не назву точних джерел і точних, вони казали, що попередні домовленості американської і китайської сторони говорять про вже готовність дуже хорошої, якісної і, ну, чудової угоди, між, яка буде укладена Трампом і Сі Цзіньпіном під час їхньої зустрічі в четвер у Південній е, Кореї. Можливо, Ребе щось базується, його, його прогнози базуються саме на знаннях, інсайдерських знаннях, що стосується тієї угоди. Просто мені цікаво, на яких, от, на яких знаннях базуються такі прогнози, тому що вони Ці прогнози, вони розлить, вони просто стали сенсаційними, вони настільки популярними стали, настільки обговорюваними. От я вам кажу, весь TikTok, перепрошую, закаканий е, різними відео, різними відео, які сидять там диванні експерти різні, аналізують заяви е, Ребе. От всі.
Давайте я розшифрую, тому що е, я маю контакти з Ребе якраз і Каменецьким, і Ребе Асманом, і, відповідно, іншими нашими керівниками Єврейської організації України.
Так.
Це якраз ті, які глибоко інтегровані в політику і бізнес США і інших країн, знають хорошо ситуацію, знають послідовність дій. Він дійсно це ґрунтується на прогнозах, тому що йде діалог. Сьогодні намічена програма стабілізації ситуації з Китаєм, але в всіх сферах – економічних, технологічних, фінансових, по Тіктоку, зокрема, там Трамп відзначав, що заключаємо угоду. Тобто йде покращення стосунків в плані зняття тої глобальної конфронтації. Зацікавлені США і Китай, Євросоюз і Китай. І якщо йде протиріччя між США, Євросоюз, е, тире Китай, от, зрозуміло, що в Китаї величезна криза – технологічна, економічна, фінансова, торгова.
Правда?
Тому оцей метод дій дуже ефективний. І переговори йшли представників Китаю, США і е, Китаю і Європи обов'язково це поряд з геополітичними, економічними питаннями і санкційними, пакет Україна. І цей пакет також буде розглядатися в Південній Кореї. Оце виходить із цього Каменецький аналітично думає, от якраз лаг часу тридцятого якраз е, жовтня буде зустріч декілька днів, тоді ще декілька днів будуть консультації, а тоді вже будуть виходити на сам переговорний процес з урахуванням і контактів тоді з Сі Цзіньпіна, Трампа, з Путіним і з іншими представниками команди. Тому ми самі можемо аналітично сказати, що це, як я сказав, два-три місяці приблизно це може бути, якщо будуть ефективно задіяні вищі посадові особи цих країн, це перші особи, і мати план дій. Без цього буде розвал. Буде Путін дурачити всіх, буде обіцяти, грати на протиріччях Китаю і США, але вже, ще раз кажу, тренд пішов на мир, на світовий порядок. Сьогодні треба підхопити і ефективно діяти. Тоді ми вийдемо за три дні, а не за три роки.
Ну, е, добре, а інформація Дональда Туска, нібито Зеленський йому сказав про те, що Україна готова воювати, що Зеленський готовий воювати ще два-три роки. Ну, от до вас одразу, як дійсно спеціаліста в питаннях оборони, в питаннях військової справи, а ким і чим воювати? Тут є людський ресурс, хоча я не люблю слово ресурс. Люди – це не ресурс, люди – це люди, це живі люди, які мають свої долі, душі, здоров'я рідних, близьких. А зброя і гроші. Оце питання. От три складових. Чим і ким воювати?
Два-три роки.
Е, ну, я хотів підтвердження з боку самого президента або його, відповідно, офісу. Це було правильно, тому що це посилка на Туска.
Так.
А якщо ми говоримо в цілому, да, аналітично, дійсно працюють аналітичні центри, розвідка, оцінюють потенціал Росії, різні сценарії, відповідно, розвитку ситуації і ведення бойових дій, і можливості, так сказати, агресивних е, задумів е, реалізації Російської Федерації щодо України, Європи і НАТО. І, зрозуміло, наші ресурси з урахуванням того, що ми маємо ряд, так сказати, програм підтримки воєнної на дев'яносто мільярдів з боку е, США, закупівля зброї, з боку Європи, закупівля на третіх ринках і нашої П К, і, зрозуміло, наші Збройні сили і людський ресурс, саме головне, як ми говоримо, ресурс, але це живі люди. Тому говоримо просто, так сказати, технологічно. Но я проти цих технологічних підходів. Говорив це президент, не говорив, ми принципово з цим не повинні е, якраз погоджуватися. Це аналітичні формати, готуються відповідно ресурси для всіх сценаріїв Б, Д там і других.
Угу.
Але основне сьогодні – генерація сил на мирний процес. І це повинно, ще раз підкреслити, найближчі місяці. І це завдання номер один. А не відволікатися три-п'ять років, ми ще будемо воювати, а Європа говорить, та ми ще вступимо в війну і з Росією, там в двадцять шостому, тридцятому дехто році, то, то, хтось говорить, аж в тридцять шостому році. Оце сценарій не туди. Потенційно підготовка повинна бути, включаючи Україну, і на два, і на п'ять років. Але е, сьогодні формуємо позицію мира і показуємо Путіну, що шансів те повторити не буде. Як а ми можемо повторити, не буде повторити. Тому що ми припиняємо відповідно бойові дії, формуємо гарантії безпеки, але формуємо сильні, потужні збройні сили з нашими партнерами. І вже повторити не вийде.
Дякую вам, пане Миколо. Микола Маломуж. Дуже, я дуже вас поважаю, дуже ціную, до речі, наше з вами спілкування, хочу сказати так від себе. Генерал армії України, колишній глава Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років. От свіже з'явилось, Настя, свіже повідомлення від Трампа. Я тобі зараз відкрию, що він написав.
Да, я бачила.
Війна в Україні може стати дев'ятою, яку мені вдасться завершити. Я прямо, значить, тут е, читаю. Е,
Да, сказав, наближається завершення війни між Україною і Р Ф, сказав Дональд Трамп.
так, цитата. Цитата Дональда Трампа. Він сказав, що е, наближається завершення. А, і сьогодні, до речі, день народження голови Нацбанку Андрія Пишного.
Ще раз.